Сьогодні 100 днів президентства Трампа. А як ви оцінюєте ці 100 днів?
Що є, що нема, або навіть гірше. Негативно. За те, ну, за всю його історію як людини, він багато чим доказав, що він не дуже хороша людина. Ну, це, по крайній мірі, з того, що я знаю.
Ні, без коментарів взагалі.
Ну, його мають оцінювати американці, які його обирали. Це по-перше. А з точки зору того, як він впливає на весь світ своєю політикою, то, ну, скажімо так, дуже ексцентричний чоловік. В принципі, якісь його вчинки є логічними, але нелогічні вчинки більш переважають його дії.
Він казав, за 24 години вже пройшло 100 днів, поки результатів не бачу.
Негативно.
Чому?
Ну і на мою думку, це не та людина, яка має займати керівну посаду, взагалі бути президентом, тому не дуже.
Повинна вже щось рішати молодь і давно. І ці всі президенти наші, вони просто устаріли, і я думаю, що вони втратили той орієнтир, який повинна мати людина молода для процвітання країни. Так само Трамп, так само Путін. Ну, я думаю, що молодь повинна взяти керівництво в свої руки. І притом не просто молодь, а люди, які у нас країна в країні. У нас немає того підґрунтя для людей, які заслужили повагу своїм великим трудом. У нас є, я боюсь цього слова корупція, ну, бо я його не дуже розумію в прямому смислі, але в нас так здвинуте населення на неправильну лінію. Повинна керувати країною людина, яка трудиться, яка будує своїми руками, своїм трудом, своїми думками краще для своїх дітей.